Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 17 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи потрібно вам їхати на авторинок, чи краще все-таки вибрати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, сімейний Chevrolet Orlando. Семимісний, без підфарбувань, 1,8 бензин, 11 рік. Ось тут контакти є. 8800 ціна. Так, дивимось по салону. Ключі в замку, бачу, присутні. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Mazda 5. 13 рік, 1,6 дизель, 8900 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині. Є мультикермо, бачимо, коробка механічна. Це має бути 7 місць. Так, 7-місна версія. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic. Scenic 14 року, 1,5 дизель, 197 пробігу, 8900 ціна. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, коробка автоматична. Парктроніки є. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. Touran 9-го року, 1,4 бензин, 209 пробігу, 6750 ціна. Так, телефон зараз пошукаю. Бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Так, не бачу, скільки місць.
Хлопці, Туранчик ваш? Продиктуєте номер?
А номер тут на сцені.
Ага, все, я зараз сам продублюю. Так, номер по Турану 066 397 50 48. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Так, Scenic 18-го року, 1,6 дизель, 14 950 ціна, пробіг 196, контакти до власника є. Так, покажу по салону. Механічна коробка, мультикермо, клімат присутній. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. <clears throat> Opel Zafira, 13 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу. Пишуть, обслужено, 8300 ціна і контакти до власника ось тут присутні. Ford S-Max. 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 224 пробігу, 8200 ціна, коробка автоматична. Контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, закрито. Клімат-контроль, мультикермо бачимо, дисплей. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic п'ятимісний. 14 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу. Оригінал, пишуть, свіжо пригнана з Бельгії, безключовий. 11 300 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Так, мультикермо, механічна, клімат. Присутній чистий охайний салончик. На оригінальних дисках фаркоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran в дуже гарному кольорі, 13 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 7 місць, автоматична коробка, пробіг оригінальний 228 тисяч.
По ціні я скажу.
По ціні у нас що 13 800 буде торг. Є сертифікат, отут контакти до власника. Покажу по салону.
Чотири склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, бачимо, підігріви сидінь, автоматична коробка,
Автопарковка.
автопарковка
Машина в ексклюзив. Ксенони.
на ксеноні.
7 місць.
Більше інформації по телефону.
7 місць.
Renault Scenic другого покоління. 2005 рік, 1,6 бензин, 189 пробігу, 5550 ціна. Так, газ, бензин четвертого покоління, є сертифікат, контакти до власника присутні. Комбінований світлий салон на клімат-контролі, шторки на задніх вікнах є, парктроніки також присутні. Ford C-Max. 11 рік, 2-літровий дизель тут, так? Дизельний двигун, автоматична коробка, 221 тисяча, 10 250 ціна. Телефон той самий?
Так.
Телефон диктую 066 397 50 48 і покажу вам по салону.
Максимальна комплектація.
Максимальна комплектація підказує: шкіряний салон, мультикермо, клімат, панорамний дах присутній. Renault Grand Scenic, 17 рік, 1,6 дизель, 189 пробігу, 17 800 ціна. Коробка автоматична, ось тут контакти до власника. Салон комбінований з регулюванням. Дуже подобаються мені ці сидіння, так виглядають. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. 12 рік, 2-літровий дизель, 204 пробігу, 10 700 ціна. Так, 7 місць, контакти до власника присутні. Комбінований салон бачимо, мультикермо. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran.
Так, Туранчик 7-го року, 250 пробігу, 7-місний, 1,4 TSI двигун, 103 кВт, 5300 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Коробка механічна, клімат-контроль, підігріви присутні. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,5 дизель, 230 оригінального пробігу, посечна комплектація, 7 місць, 6-ступка механіка, контакти до власника присутні. Є панорамний дах, бачимо, оригінальні диски,
380 рік.
парктроніки.
Що не продаєте? Найдешевшу ціну їм дає РМ, найдешевшу, на двохкубову, 1,6 мотор. Заробите, приїдете, хлопці, візьмете ще, скажеш, добре, що ти не пилосос.
Більше інформації по телефону.
Серйозно. Не жалійте, він вам вступить ще якусь плюс.
Citroen C4 Picasso, 10 рік, 1,6 бензин, 196 пробігу, 6300 ціна. Контакти ось тут присутні. Коробка механічна, бачимо. Форкоп та парктроніки присутні. Renault Scenic другого покоління. З хорошим двигуном, 1,9 дизель, 190 заявленого пробігу, 7 рік, 6500 ціна і контакт до власника ось тут присутній. Так, клімат-контроль, круїз-контроль. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Контакти є, 7800 ціна, сервісна історія присутня. Хто хоче посперечатися, ми знаємо, що вона роботизована, просто для простонароді. Автомат, клімат-контроль присутній. Шторки на задніх вікнах. Це 5 місць чи 7? П'ятимісний варіант. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 249 пробігу, 7200 ціна. На повному заряді, пише власник, контакт присутній. Дація пишуть Космо. На космодисках. Салон комбінований, клімат-контроль присутній. Шторка в салоні є. Більше інформації уточнюйте.
Citroen Grand C4 Picasso, 12 рік, 1,6 дизель, 7500 ціна, контакти до власника присутні, пробіг 185 тисяч. Можна заглянути в салон? Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте.